Завжди так, слава Ісусу. Також, знаєте, мені кажеться так, що коли людина, знаєте, коли ми знаємо вже один одного, деколи буває вже не цікаво слухати одне й те саме. Пробачте, воно якось так трохи правда, да? А коли є нова людина, ти вже якось так по-інакше може слухаєш, вау, що, що він нове скаже? Тому хай Бог благословить почути. Так, так. Слава Ісусу!
Друзі, вітаю вас. Таке представлення особливе, але я почуваю себе вже як вдома тут з вами. Хоч і не, не вдається часто приїжджати, але я хочу вам сказати одну дуже важливу річ, що ем, я не приїхав тут не тільки, щоб бути вам благословінням, тому що ви для мене велике благословіння. Для мене бути тут з вами, прославляти Господа, наповнюватись Ним, Його присутністю – це величезне благословіння. І тому, коли ваш пастор приїжджає до нас, це не просто для нас благословіння, хоча це величезне для нашої церкви благословіння, але це і для нього теж велике благословіння. Тому Господь нас, отаких немічних, Він об'єднав те, щоб ми служили один одному. В цьому і красота, що у нас немає високих, низьких, маленьких, слабких. Він всіх вирівняв, Він сказав, ви всі в мені одне єдине, одна сім'я, одне ціле. Тому тим, чим я можу послужити вам, я буду радий, якщо Господь буде говорити через мене, і це буде нас будування для нас усіх.
Амінь.
А, хочу задати вам одне запитання. В чому е, успіх такої сильної церкви? В чому сила церкви? Давайте скажемо так. У нас немає неправильних відповідей. Давайте придумаємо щось. <laughs> Якщо... Як ви думаєте, на вашу думку, в чому найбільша сила церкви?
Здоров'я.
В здоров'ї?
Единстве любви, единстве любви,
Її здоров'я духовне.
Духовне здоров'я, добре. В єдності хтось сказав.
єдності и любви Божьей.
Дуже добре. В близості з Богом. Ще які варіанти? В молитві. Класно.
Поклонение, да.
В поклонінні. Дуже добре, прекрасно. Е, хто сказав? Це те, про що ми сьогодні поговоримо. <laughs> Знаєте, друзі, можливо, тема банальна, але коли ви задумаєтесь, одна з небагатьох заповідей, яку Ісус залишив нам, що Він сказав? Він сказав, люби ближнього свого, як самого себе. Да? Але він ще одну таку дуже важливу річ сказав учням. Він сказав, по тому пізнають, що ви учні мої. По чому?
Алілуя.
Якщо між вами буде любов, ніщо інше. Тому я хочу сьогодні з вами разом, як з церквою, як єдині, одна єдина церква перед Господом, да, я хочу, щоб ми подумали, наскільки любов важлива в церкві. Тому що погодитесь зі мною, що ми часто кажемо, ми вміємо любити, ми любимо інших, ми кажемо, я люблю всіх людей, всі так казали. Я так дуже часто говорив, я люблю всіх людей, всіх на світі люблю. А коли приходиться на практиці любити, то що стається?
Не завжди це так легко. І знаєте, в чому проблема? Проблема в тому, що ми не до кінця розуміємо істинність, глибину і суть справжньої любові, про яку говорив Христос. Ми говоримо, що ми любимо, але ця любов закінчується тільки на наших словах. І на превеликий жаль, але так часто буває і в церквах. І церкви, або проблеми в церквах найбільше із-за того, що люди не вміють любити один одного. І тому Біблія каже, що нам потрібно зростати в любові. Біблія не каже, що любов – це щось таке, що прийшло і ти вже його маєш. Біблія не каже, що любов ти раз отримав і ти вже вмієш любити. Біблія каже, що нам потрібно зростати в любові один до одного. І коли я а, ради, ради цікавості подивився, скільки разів Біблія говорить, або не говорить, заохочує, не просто говорить про любов, а заохочує перших християн до любові, то це неймовірно велика кількість разів. І я подумав, напевно, цей фактор дуже важливий. Я не знаю, як з любов'ю у вашій церкві, але я хочу, щоб ми сьогодні вивели для себе сім характеристик справжньої любові. І ми, ця проповідь буде дуже простою, але в цій простоті я хочу, щоб кожен з нас себе перевірив, чи моя любов є такою, чи я вмію так любити, або чи я вчусь такої любові, або чи я отримав таку любов від Господа. Тому що ці принципи, вони не будуть, вони не будуть легкими, друзі. <laughs> Якщо нам здається, що любити легко, насправді не так. І перший текст, який ми відкриємо, ми подивимось, що апостол Павло говорить про любов. І це дуже відомий, дуже відомий текст. Це ми почнемо цю проповідь ще з одного такого заклику апостола, який говорить про любов, про цінність і важливість любові. Хто знає, що написано в тринадцятому розділі першого післання до Коринтян?
Любовь долготерпит, милосердствует.
Все, ми це читати не будемо. Але все одно відкрийте тринадцятий розділ першого післання до Коринтян, тому що всі ми знаємо ці характеристики любові, та хтось навіть на пам'ять знає. Тому ми це пропустимо, але собі згадайте характеристики любові. Але ми прочитаємо той самий розділ, але з дев'ятого вірша. Це, це одразу після оцього всього любов довготерпить, любов милосердствує, ніколи не перестає і тому подібне. Далі апостол Павло говорить ще щось, і ще щось, і доповнює це. Дивіться, дев'ятий вірш. Бо ми знаємо частинно і пророкуємо частинно. Задумайтесь, чому він після любові говорить про те, що ми чогось не знаємо, що нам не все відкрито, що щось, ну, що ми недосконалі, ми не ідеальні. Тобто у нас немає повного відкриття про все. Є багато питань, які ми ніколи не взнаємо. Ми тільки коли прийдемо на небеса, ми скажемо, вау, це так працює, Господь, ніколи не знали про це. А Господь каже, тобі не треба було цього знати. Тобі потрібна була одна тільки річ тут на цій землі. І дивіться, він каже, ми знаємо частину і пророкуємо частину. Коли ж досконале настане, тоді зупиниться оте, що частинне. Коли я дитиною був, то я говорив як дитина. Як дитина я думав, розумів як дитина. Коли ж мужем я став, то відкинув дитяче. Отож, Тепер бачимо ми ніби у дзеркалі, у загадці, але потім обличчям в обличчя. Тепер розуміємо частинно, а потім пізнаю, як і пізнаний я. Він говорить про майбутнє. Ем, простими словами, хоча я думаю, ви зрозуміли, апостол Павло говорить, що у нас немає повного відкриття. Ви не можете бути досконалим християнином, щоб знати все. Бог не відкрив нам все. Було б легше, якби Бог відкрив нам все, ми все знали, були ідеальними, дав нам силу для християнського життя, але так не працює, на превеликий жаль. Коли прийдемо туди, там станемо досконалими. І далі дивіться, що він говорить, тринадцятий вірш, самий важливий для нас. А тепер залишаються віра, надія, любов. Оці три. А найбільша між ними – любов. Ви розумієте контекст, що хотів сказати апостол Павло? Він каже, ти не маєш повного відкриття. Ти, можливо, в чомусь недосконалий, щось в тебе, не, ти не знаєш, як працює це, ти не знаєш, чому війни, ти не знаєш ще чогось. І не потрібно це знати. Є три речі, які тобі потрібні. Віра, надія і любов. Але найбільше між ними – це любов. Друзі, любов – це надзвичайно важлива річ для християнського життя. Але скільки ми часу приділяємо тому, щоб вчитись любити правильно? По-чесному дайте відповідь собі. Наскільки багато я оцінюю себе, чи вмію я любити інших, або якою любов'ю я її люблю, я їх люблю. Бо насправді, коли ми задумаємо, що те, яко, те, чи є любов в нашій церкві, це і висвітлює нас як християн. Бо Ісус сказав, ніщо не буде показувати вас як християн, як тільки те, чи ви вмієте любити один одного. Тому в любові нам потрібно зростати. І апостол Павло говорить про а, глибину і цінність любові в той момент, коли у нас немає інших відкриттів. Давайте відкриємо інший текст, і, в принципі, ми в ньому будемо варитись цілу проповідь, образно кажучи, варитись. Ми будемо виводити всі сім характеристик справжньої, істинної, християнської, Божої любові, яку нам потрібно мати в церкві. Знаєте, я про це говорю, я думав про те, про що я маю говорити. Для мене було дуже важливим, я завжди багато молюсь перед проповіддю, особливо коли я кудись їду, бо свою церкву я знаю. Я знаю, про що там говорити, я знаю, чим страждає народ, який, який, якого Бог мені доручив, щоб я опікувався ними. Але в інших церквах я не знаю питання, які у вас виникають, у ваших, можливо, прямо як в церкві, а можливо, в кожного особисто. Але я дуже багато молився. І я знаю точно, що питання любові – це питання актуальне у всіх церквах. І тому, е, тому любов і ці характеристики любові нам надзвичайно потрібні не просто, щоб ми їх знали, але щоб ви їх потім застосували в житті. Тому давайте перевіримо себе. Отже, давайте прочитаємо перше соборне послання святого апостола Івана, четвертий розділ, І ми будемо читати з сьомого вірша. Це взагалі Іван дуже багато пише про любов. Не тільки Іван, але він особливо багато пише про любов. В своєму і третьому, здається, післанні теж він пише дуже багато. Але <clears throat> оцей, оцю частинку вірша, частинку розділу з сьомого по двадцять перший вірш, ми побачимо саме цих сім принципів, які для нас дуже важливі. Отже, друзі, давайте з сьомого вірша. Улюблені, любім один одного, бо від Бога любов. І кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. По-перше, це заклик до того, щоб любити. Ще один, вкотре і вкотре. Ще один з апостолів говорить, вам потрібна любов. Тобто не те, що вона вже у вас є, бо ви Бога пізнали, а вам потрібно в ній зростати. І він говорить про щось величне, він говорить про те, що у тебе немає любові. Насправді, ти любові не маєш, ти не можеш її виродити в собі, ти не можеш її народити в собі. Ти не вмієш любити, ти людина, яка не здатна любити. Знаєте чому? Я такий самий, бо ми всі егоїсти по натурі. Ми не вміємо правильно любити. І ми ніколи не навчимось правильно любити. Без того, щоб побачити зразок любові, ми ніколи не будемо вміти правильно любити. І тому він християнам говорить, що вам потрібно любити один одного, але де ви цю любов можете знайти? В Бозі. Друзі, те, чого нам не вистачає, перший такий самий основний крок, він полягає в тому, що ми хочемо навчитись любити без зразка любові, без образу любові. Знаєте, всякі деталі, які виробляють десь на, на заводах чи, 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 чи будь-що інше, наприклад, я знаю, в Китаї люблять дуже сильно копіювати айфони, ну не знаю, як зараз. Але для того, щоб скопіювати будь-що, треба мати, треба мати оригінал. Ти не можеш скопіювати без нічого, ти не можеш це придумати з своєї голови і сказати, от ти мусиш залізти всередину, зрозуміти, пізнати, і тоді ти можеш хоча б якусь приблизну копію видати того, що ти хочеш скопіювати. З любов'ю точно так само. І тому апостол говорить, дивіться, улюблені, любім один одного, бо від Бога любов, і кожен, хто роди, любить, родився від Бога і знає Бога. Але восьмий вірш ще більше. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Друзі, Бог є центр любові. І якщо ти не в Бозі, і якщо ти не розумієш, як Він полюбив людину, ти ніколи не зможеш любити іншого.
Твоя любов завжди буде недосконалою, твоя любов завжди буде не такою, як потрібно. Твоя любов буде закінчуватись тільки там, де тобі добре. Знаєте, ми любимо, ми вміємо любити до тих пір, поки, поки нам комфортно любити. А як тільки перестає бути комфортно, ми кажемо, я тебе вже не люблю. Ти мені став дискомфортний, я не люблю цю людину. Або ми кажемо, я зрозумів, що я не люблю людей, бо мені щось не пішло з цією людиною. Тому апостол говорить, перший принцип говорить про те, що любов – це Божа природа. Для того, щоб скопіювати істинну любов, нам життєво необхідна ця любов. Дві речі, говорячи про цей принцип. Для того, щоб нам практикувати цю любов, нам потрібно перебувати в цій любові. Нам потрібно пережити цю любов. Розумієте, друзі, коли ми відчуваємо Божу любов на собі, ми не просто знаємо про неї, ми її відчуваємо на собі. У нас з'являються неймовірні сили, щоб любити інших. Ви погодитесь зі мною? Коли ми просто знаємо про неї, нам важко такою любов'ю любити. Ми кажемо, яка це важка любов? Як Бог так полюбив світ і як віддав свого сина? Я не вмію так любити. Тому що ми не переживаємо її на собі, ми не відчуваємо її на собі. Ми тільки знаємо про неї, чули про неї. Отже, істинна любов починається з Божої природи. Далі що він говорить? Дев'ятий і десятий вірш. Любов Божа до нас з'явилась тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через Нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина вблаганням за наші гріхи. Друзі, ви бачите, як він розкриває сутність Божої любові. Дивіться, по-перше, любов належить тільки Богові. Бог – центр любові. Вона не від нього походить, а вона в ньому. І по-друге, він далі говорить про те, що любов – це дія. Любов діє. Бог не просто сказав, я полюбив людей, але ви собі там розбирайтесь, як ви собі там придумаєте. Любов завжди діє. У нас у людей навпаки, правда? Ми кажемо, я люблю тебе, але якщо ти будеш робити то-то, то-то. А? Жінки кажуть чоловікам. Я тебе буду любити до тих пір, поки ти будеш, або навпаки, чоловіки теж не ідеальні, жінки, я не хочу вас образити. Ми всі грішники і всі егоїсти, як я сказав на початку. Тому нам всім треба вчитись любити, як і жінкам, так і чоловікам. Але він говорить про те, що як любов в Бозі, але перша фундаментальна річ, яку ми повинні пам'ятати про любов. Якщо ти кажеш, що ти любиш, ти маєш діяти. І ця любов не очікує нічого спочатку, вона діє. Вона е, дієва любов, вона впливає. І він говорить про Бога, тобто він описує ідеал любові. Він каже, любов Божа до нас з'явилась тим, що Бог посилає свого Сина. Він не очікував, поки ми почнемо його взамін любити. Він почав любити. Друзі, але ми не говоримо про якісь про якісь захмарні духовні істини. Я хочу, щоб ви цю істину застосували в церкві. Я хочу, щоб ви подумали, ви вмієте так любити один одного, щоб, не чекаючи нічого, піти і любити людину. Піти і діяти, піти і віддавати. Не чекати від неї любові, не чекати нічого взамін. А щоб у нас була ось така любов. Бо я кажу, зазвичай по-людськи ми чекаємо, поки до нас підійдуть, поки нас похвалять, поки нас будуть любити, тоді ми взамін будемо любити. Божа любов не така. Тому церква формується з ось такої любові, коли ми, не чекаючи нічого, біжимо туди, де потрібно любити, і любимо, так, як це зробив Господь. Це другий принцип, це любов, це дія. Третій, одинадцятий і дванадцятий вірш. Улюблені, коли Бог полюбив нас отак, то повинні любити і ми один одного. Це знову ще один заклик. Бога не бачив ніколи ніхто. Коли один одного любимо, то Бог в нас пробуває, а любов Його в нас удосконалилась. Друзі, третя фундаментальна річ для істинної любові полягає в тому, що коли ти любиш, коли ти проявляєш любов, повір мені, ця любов до тебе повернеться. Бо любов народжує любов. І він говорить про це, він каже, якщо Бог вас так полюбив, якщо ти пережив цю любов, то ти не можеш, по ідеї, ти не можеш не любити інших. Бо якщо ти справді пережив цю любов, ти, тебе буде нести просто, щоб любити інших. Любов народжує любов. І я знову повертаюсь до теми, до, до того питання, що ми завжди очікуємо любов. Але погодитесь ви зі мною, що коли ми бачимо людину, наприклад, людина, яка нас не любить, от ми явно відчуваємо на нас, вона нас недолюблює. Ну є таке в церкві. Ми заходимо і ми вже відчуваємо, що ця людина косо на нас дивиться. Ну, в кожного, напевно, таке є. Ну, в моїй церкві таке є, по відношенню до мене. Я знаю таких людей, які вже вишукують, щоби там, щоби там такого, їх дуже мало. Але, ну, на превеликий жаль, в церквах таке, в церквах таке, в кожній церкві таке є. І ми відчуваємо це на собі. І скажіть мені, до тих пір, поки ми не почнемо цю людину любити, ця ситуація такою і буде. А якщо ми підемо і проявимо любов цій людині, якщо ми проявимо смирення і підемо і скажемо, я хочу послужити тобі, я хочу щось зробити для тебе, я люблю тебе. Я впевнений, що яким би це серце не було, можливо, не з першого разу, але з другого, з третього, з п'ятого це серце розтопиться. Знаєте чому? Тому що любов народжує любов. Ось так Божа любов працює, вона не працює по-іншому. І тому, якщо, уявіть собі, якщо в церкві так буде, уявіть, якщо церква буде жити такою любов'ю. Отже, Іван говорить, що коли Бог нас полюбив, це має випрацювати або народити в нас любов. Рухаємось далі, чотирнадцятий і п'ятнадцятий вірш.
І ми бачили і свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу. Коли хто визнає, що Ісус то Син Божий, то в нім Бог пробуває, а Він у Бозі. Ми пізнали й увірували в ту любов, що Бог її має до нас, бо Бог є любов, і хто пробуває в любові, пробуває він в Бозі, і в нім Бог пробуває. Дивіться, він каже, ми свідчимо, ми розуміємо всі ці істини про любов, і ми говоримо про те, що Отець послав Сина світу в чотирнадцятому вірші. Коли хто визнає, що Ісус то Син Божий, то в нім пробуває Бог, а Він пробуває в Бозі. Друзі, справжня любов завжди чимось жертвує. Завжди чимось жертвує. І я знову ж повертаюсь до питання, що ми хочемо любити людей, нічим не жертвуючи, правда? Ми хочемо, ми, ми любимо до тих пір, поки нам зручно любити людину, поки, поки нам з нею добре. А коли нам з нею перестає бути добре, ми не готові чимось пожертвувати заради цієї людини. Я говорю це і до сімейних пар, до речі. Це дуже важливо, тому що якщо ми будемо практикувати в своїх сім'ях таку любов по відношенню до свого партнера, у нас сімейні стосунки просто взлетять. І, і це, і це не, не, не що зараз, знаєте, чоловіки мають казати, о, це до жінок слово, а, а жінки навпаки. Це до тебе слово, це до твого серця. Бо егоїзм дуже часто бере верх, я знаю. Тому я не бачу ваших сердець, але знаю, що таке, такі десь думки з'являються. Отже, любов жертвує. І якщо Бог взяв сина і пожертвував, то пам'ятай, що ти маєш чимось пожертвувати, якщо ти кажеш, що ти любиш іншу людину. Ти маєш щось віддати, ти маєш заплатити якусь ціну. Ти маєш пройти через щось, де тобі дискомфортно в такій любові. Любов – це ніколи не комфорт. Любов – це завжди дискомфорт, але ти любиш, тому що в незалежності від обставин у тебе є ця любов всередині, і ти її проявляєш. Рухаємось далі. сімнадцятий вірш, дивіться, що говорить Іван. Любов удосконалюється з нами так, що ми маємо відвагу на день судний, бо який він, такий ми на цім світі. Друзі, дуже просто, я не буду говорити багато. Якщо ми любимо по-справжньому, от по всіх цих характеристиках, яких ми спочатку пройшлись, якщо ми любимо, то любов Божа, якою ми любимо, це відбиток Бога на нас. Ми відображаємо Бога. Ви уявляєте, наскільки важливо і наскільки приємно, коли я скажу вам і собі самому, що ми можемо відобразити Бога іншим людям. Що ми можемо явити Бога. І Іван тут говорить, що якщо ти хочеш бути образом Божим тут на цій землі, тобі не потрібно там щось надзвичайне. Тобі не потрібно, щоб інші люди бачили, як ти цілими днями Біблію читаєш чи молишся. Тобі потрібно, щоб ти навчився ось так любити.
Це те, про що говорив Ісус, що якщо у вас буде любов між вами, то з цього пізнають, що ви учні мої. Любов вдосконалюється з нами так, в нас так вдосконалюється, що ми маємо відвагу на день судний, бо який Він, такий ми на цім світі. Як Він любив, так любимо ми. Це відбиток Бога на нас. вісімнадцятий вірш і шостий наш принцип. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. Це, можливо, такий... Е, я не думаю, що хтось любить з нас так, щоб люди боялись навколо. Е, щоб, щоб всі дрожали перед нами так. Ми кажемо, я люблю. Але часто буває в сім'ях, що ми так, ми так з дітьми поводимось. Ну, правда? Що діти приходять і так <laughs> бояться там якесь слово сказати. А ми думаємо, оце авторитет у нас такий. Ну, ми кажемо так по-божому. Да? Вони приходять і мають мати страх. Ну, в якійсь мірі це добре. Добре, що діти відчувають авторитет. Але справжня любов, якщо ти відчуваєш на собі справжню любов, і це має бути між батьками і дітьми, ніколи не буде страху. Знаєте, друзі, задумайтесь, Бог все зробив. Бог, подумайте тільки, Бог святий, досконалий. Ми грішники, ми, ми, ми просто, це, це просто уявити собі неможливо, наскільки ми були далеко від Нього. Він просто по справедливості мав би стерти всіх нас з лиця землі. І Він явив свою любов, знаєте для чого? Для того, щоб ми без страху, без переживання могли прийти до Нього.
Амінь. Амінь.
Він не хоче, щоб ти боявся, він не хоче, щоб ти дребезжав перед ним. Там Бог зараз мене десь там приб'є просто за те все, що я роблю. І, і е, Іван говорить про це, що справжню любов, яку Бог явив, в ній ніколи не буде страху. Бо ця любов, знаєте, що робить? Вона забирає до себе. Вона огортає настільки, що тебе ніколи не будуть боятись. Це має бути в стосунках, знову ж повертаюсь, сімейних. Жінка ніколи не має боятись чоловіка. Хоча багато чоловіків так думають. Прийду з роботи, втомлений, грюкну кулаком по столі, і все стане на свої місця. Це не любов. І так само в стосунках батьків і дітей. Отже, він каже, любов не має страху, навпаки, любов вона забирає, любов вона огортає, любов вона тримає тебе і дає, дарує спокій твоїй душі. І далі, дев'ятнадцятий і двадцятий вірш, він говорить, і двадцять перший. Ми любимо Його, бо Він перший нас полюбив. Як хто каже, я Бога люблю та ненавидить брата свого, той неправдомовець, бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він любити Бога, якого не бачить? І ми оцю заповідь маємо від нього, щоб хто любить Бога, то і брата свого любив. Ми оцю заповідь маємо від нього, щоб ваше християнське життя Ваша, ваші стосунки з Богом відобразились у вашому християнському житті. І це можливо тільки через любов. Друзі, я хочу, мій заклик сьогодні і до мене теж, бо я, готуючи цю проповідь, себе перевіряв. Мій заклик до нас всіх разом, щоб ми зростали в любові, щоб ми, по-перше, перевірили себе, в якому з принципів я ще не достаю, де мені треба зростати. Але зростати в цій любові ми можемо тільки тоді, коли ми будемо зростати в пізнанні любові Божої до нас. Без цього ви сил не будете мати. Як тільки ми будемо купатись в цій любові, ми будемо завжди її на собі відчувати, ми будемо мати силу любити інших. Тому я бажаю вашій церкві, прекрасній церкві, яку я дуже сильно люблю, щоб між вами була одна єдина річ – любов один між одним. І ви побачите, що ви дуже швидко поміняєте місце, бо у вас тут просто не буде вистачати вам місця. У вас зал буде заповнений, бо люди побачать, що тут істинний Христос не по словах, не по проповідях чи піснях, а по вашому відношенні один до одного. Ось де ключ до істинного християнства. Ось де ключ до істинної церкви і зросту церкви, і міцності церкви. Нам потрібна любов. Амінь. Давайте встанемо, помолимось.